Вільні люди мають зброю, раби – ні. На території стрілецького комплексу в Броварах зібрались власники зброї. Організатори підготували майстер-класи з самозахисту з пістолетом, рушницею або ножем. Запрошені були і ті, хто тільки цікавиться зброєю. Подробиці далі.
Зі зброєю на «ти» тут більшість присутніх. Дмитро захопився стрільбою нещодавно, втім рушницю в руках вже тримає вправно.
В данный момент я есть власником МКМ, поэтому я с него и стреляю. Распространенные ошибки – это когда ждешь выстрела и дергаешь оружие. Вот из-за этого в основном в мишень не попадаешь.
Тут можна і себе показати, і на інших подивитись. А якщо зброю в руках вперше, на поміч прийдуть фахівці цієї справи.
Кончиком фаланги мягко на спуск, на выдохе это делай.
Стрільці зі стажем кажуть, базовими навичками оволодіти легко, однак варто пам'ятати, зброя – не іграшка, нею треба вміти користуватися.
Для тих, хто зброї не мають, вони мають подивитися, яку зброю їм необхідно придбати, як вони з нею в подальшому зможуть захищати себе, до кого звертатись по навчанню.
Gun Open Day – вже традиційний захід Української асоціації власників зброї. Цьогоріч на майстер-клас приїхало вдвічі більше охочих, ніж зазвичай – близько тисячі.
Тут есть и психологический фактор. Когда преступник видит, что против него вооруженный оппонент, он 10 раз подумает, развивать ли свои какие-нибудь преступные замыслы и так далее.
Розвіяти стереотип про те, що стрільба не жіноча справа, прийшло чимало представниць слабкої статі.
Я стреляла только в тире из игрушечного, можно сказать, оружия. А сейчас мне вот интересно попробовать из настоящего.
На захід завітали цілими сім'ями. Татусі до дорослої справи привчають і дітей.
Сына вот прививать к оружию. Потому что, как я считаю, что мужчина должен владеть оружием.
Самооборона, защищаться от всяких плохих дядьки.
Однак уміти стріляти для самозахисту замало, потрібно чітко знати й тактику особистої безпеки.
Подойду поближе, войду в личное пространство. И на этом все закончится. Каким бы вы ни были мастером боевых искусств, если вы подпустили человека к себе на расстояние вытянутой руки и отдали ему инициативу, право первого удара, этот удар для вас будет последним.
Інструктори невтомно нагадують, перш ніж братися за зброю, завжди треба пам'ятати, за кожним натисканням на курок може стояти людське життя. Олександра Роздорожна, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».